Народ, всім привіт! У нас сьогодні нове відео, воно буде дуже цікаве, так що додивляйтеся до кінця. До мене прийшла ось така коробочка з моделями Hot Wheels Premium. І зараз ми почнемо розпаковку. Вона ще не відкривалась. Зараз ми її з вами відкриємо. Так. Зараз ми її з вами відкриємо, заклеїли нам тут такою наклейкою. Так, ми її відкрили. І що там? Захисні плівки якісь. Все упаковано, бачу, добре. І що ж? Почнемо ми з першої моделі. А перша модель у нас ось така. Toyota Land Cruiser F J сорок три. Це нова серія від Boulevard. дві тисячі двадцять п'ятий рік, недавно вийшла. І вона у нас під номером сто дев'ятнадцять. Ну нічого так. F J круто виглядає. Так. У нас є весь сет, так що все будемо переглядати. Коробочка рівна, все класно. Відкладемо на бік. Так. Наступна модель. Альфа Ромео G T V шість три нуль. Також новиночка. Поглянемо, порозглядаємо. Так, у нас сто двадцятий номер. Класно виглядає. Оптика гарно зроблена. Цікаво. Також моделька. Карта така прикольна. Модель на карті. Ну, по крайній мірі, оптика відповідає. А то деколи Hot Wheels любить щось не так зробити, як на карті промальовано. Ну що ж, продовжимо далі. А далі розглянемо ось таку модель. Це наш Porsche дев'ять три п'ять.
Класна така моделька на малюнку. Розглянемо її також більш детально. Вперше тримаю ці моделі в руках. Вони так якби ексклюзив. В Україні їх, напевно, ще немає. І, напевно, я перший тільки знімаю такий відеоогляд на ці моделі. Класні диски різні, причому. Класний поршик. Так, мені трошки світло не так світить, як треба. Спереду все клас. Позаду теж. Упаковка нормальна, нічого не потріскано. Ну, класно. Спойлер тут такий прикольний, великий. Ну і розмальовка. Це, до речі, з реальної машини. Така в реальності машинка є. І що ж, продовжимо далі. А далі у нас ось така B M W M п'ять. Була вона в чорному кольорі. Там, здається, якась спецсерія. А тепер у нас в білому. Так, ось така у нас <clears throat> модель. Такі у нас диски. Класна моделька, номерний знак М п'ять. Оптика гарно зроблена. Попереду також все гарно промальовано. Люк, тоновані вікна. Ну, класно, блістер такий. Не побитий у нас. Це добре, що гарно доїхала посилочка. Класна карта. У мене є для порівняння ось така B M W в чорній версії. Форсаж. Тут і зовсім інакші диски. Оптика також пропрацьована. Що тут, що тут, гарно. Є, є трошки відмінності. B M W. B M W тут немає номерного знака, тут є. Попереду. Також все непогано.
Тут також все гарно зроблено. Ось такі модельки. Мені подобається, що та, що та. Завтра ще будуть. Ще один такий сет приїде. Не повний, правда, там будуть тільки три моделі. Але будуть ще багато інших теж преміум моделей. Старіших, але в колекцію підуть. Взагалі класні модельки. Рекомендую, що ці Бульвар взагалі хороша серія, це вийшло. Вона мені дуже подобається. Я її зразу побачив, зразу замовив. І, до речі, приїхала дуже швидко. І я купив її, як сказати, Porsche так, мені не дуже, B M W класна, але я купив її, цей сет, ось через цю модель. Lancia Delta Integrale. Італійська бестія. Блін, класно вони її зробили. Я її давно бачив, якби про випуск дивився там на якомусь зарубіжному YouTube каналі від розробників, хто розробляв ці моделі. Від розробників Hot Wheels. Класна моделька, класно зроблена. Колір такий яркий. Диски, до речі. Так, диски якось на цій B M W. Хоча вони її дуже личать, ці диски. Салон зроблений, вікна передні опущені. Номерний знак бачимо. Спеціата написано на номерному знаку. Ну, класно, мені сподобалась ця модель, і тому я придбав. Низ простенький. Оптика гарно пророблена. І тут, до речі, люк є. І модель так більш деталі, деталі більше видно. От люк так би обведений. Сам капот і оці повітрязаборники також так зроблені. Салон, до речі, якщо видно вам буде. Ну так, не буде видно, напевно. Деталізація там також є.
І, до речі, непогано. Розширення такі класно зроблено. Оптика гарно промальована, решітка, поворотники, підфарники. Все промальовано. Склоочисники є. Люк. Люк у нас є. І це антикрило. Тут також так гарно йде їй. Завтра, до речі, приїде ще одна така. Так що я вже буду мати в колекції дві. Одну, можливо, розпакую, а одну залишу так для колекції. Такої закритого типу в блістерах. І ось на картинці ви бачите, класно модель пропрацьована. Взагалі шикарно виглядає. Тільки тут, якщо ми можемо так більш детально порозглядати, бачимо, що тут на задньому крилі розширення більш помітне, то на самій модель, модельці воно не так замічається. В загальному мені сподобалися всі моделі. Що я хочу сказати, еф джей, ось цей еф джей, він йде в цьому серії форсажної також. Його майже ніхто не купляє. Я так зрозумів, що вони просто зробили реколор. Там він йде в такому бордовому відтінку. Я так поняв, що зробили реколор і вже штампують його в бульвар. Бо бачив на вітринах, навіть в нас в магазинах їх дуже, досить багато стоїть. І ось такий у нас вийшов огляд. Ось такі модельки. Розгляньте ще раз. Дісталися вони мені всі по собівартості. Тільки я оплатив пересилку. І все. Хороші знайомі.
Відправили мені по собівартості. А так, зараз ці сети будуть коштувати досить дорого. <clears throat> На eBay я вже бачив, ось ці, ось ця модель коштує мінімум п'ятнадцять євро, п'ятнадцять доларів, залежить де дивитися. Якщо в Європі, то мінімум п'ятнадцять євро треба за неї заплатити. Так само і Porsche, і B M W. Ну, я думаю, вони впадуть в ціні, якщо зараз вони вже будуть більше розповсюджені. А так, то вони ексклюзивно тільки зараз в деяких країнах. В Україну, напевно, їх ще не завозили. І ось такі модельки у нас. І ось такий у нас огляд получився. Так що завтра, напевно, вийде нове відео з тими моделями, що прийдуть. Там теж буде, здається, до десяти штук. Також всі цікаві. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до скорої зустрічі. Всім па-па.